Да, ну, тут ви бачите, це промислове виробництво, це пакується трихограма, розсипна, отака вона темна, чорна. Ми її продаємо.
Пане Олександре, тобто це стільки трихограми, ну, то це стільки її така кількість велика, так?
Да,
Ого.
да, це велика партія, яку ми фасуємо.
Дуже. Це прямо.
Да, і саме цікаве, що ви повинні знати, то трихограма також, вона, наприклад, при лабораторному розведенні від процесу зараження яєць до відродження проходить днів 10 при стабільній температурі.
Угу.
А як і є різні термін зберігання. Якщо ми візьмемо її на шостий день розвитку, сховаємо в холодильник, то ми можемо без втрати якості зберігати її там, наприклад, до 20 днів.
Угу.
Якщо на восьмий день – до 14 днів. Якщо на дев'ятий день – там до 5 днів.
Ага, тобто термін зменшується залежно, коли ми її туди покладемо.
Да, да. І зберігати трихограму треба, ну, ми ставимо там, наприклад, 5 градусів. Але якщо клієнти купують трихограму, ми радимо її класти на бічну, на оця дверка холодильника і там полички.
Так. Угу.
Потрібно підвищити температуру в холодильнику. Ну, є холодильники, які регулюються, і класти на дверки там найвища температура.
Угу.
І холодильники No Frost не підходять, бо вони висушують.
Ого.
У нас всі холодильники капельні.
Ага, ті, що якраз, ті, що розморожуються, зрозуміло.
No Frost,
Угу.
да, No Frost у нас немає.
Так, от багато таких тонкощів і деталей, які треба знати для того, щоб використовувати трихограму.
Да, і часто ось, да, коли я розмовляю з виробниками, скільки ви зберігаєте трихограму, вони кажуть, ми там зберігаємо там 30 днів. А я розумію, що на 30-й день вона вже буде і паразитувати погано, і відроджуватися буде погано. Ну, то вже біда.
Так, значить, це розсипна, я так розумію, що це в таких конвертиках. І ці конвертики ми кладемо, як ви сказали, в холодильнику з відповідними умовами, для того, щоб там була не дуже низька температура, щоб холодильник відповідав тим умовам, які ви сказали. І тут тоді от воно в такому, це такий просто пакетик, я так розумію.
Дивіться, ну краще, найкраще, без холодового зберігання. Я стараюся висилати свіжу трихограму, щоб вона була максимально свіжа,
Угу.
і, наприклад, на шостий день. Тобто їй 4 дні до відродження. Нехай доба-дві максимально, поки вона доїде до вас.
Зрозуміло. Угу.
Люди її розібрали і поїхали. Тому що холодильники бувають різні. І в мене ситуації такі були, може десь підмерзнути, і тоді клієнт буде незадоволений результатом.
Угу.
Для того, щоб 100% все було нормально, краще обійтися без холодового зберігання. Якщо ви впевнені в своєму холодильнику, ви там положили поруч градусник, ви бачите тут температуру, що він у вас не підморажує, то окей, ви можете зберігати. Но краще, щоб перестрахуватися без холодового зберігання, це буде найкраще. Я вам покажу розсипну трихограму. Ось як її випускати.
Угу.
Приїхав до вас пакетик. Ви берете, я ось бачите, трьохлітрова банка.
Угу. Ну, отак видно, так.
Видно, погано чи це.
Угу.
Так, в цій банці скомкані такі папірці.
Угу.
Ось ми нарізали з білої бумаги, тоді їх скомкали і накидали.
Угу.
Я, наприклад, рахую, скільки мені потрібно випустити, ну, через скільки розкласти. І в мене тут порахована кількість папірців. Це ми готували на ділянку кукурузи, тому тут трьохлітрова банка. Якщо це невелика ділянка, це може бути літрова, півлітрова. Ви нас отак от папірці накидали. Тоді у вас приходить трихограма, ви її туди висипаєте. Вона ще не відродилася. Потім в мене є у кожного дома, видно погано,
Отак видно.
це мед. Це мед.
Угу.
Берете, у мене тут голка від шприца. Або берете сірник.
Угу.
І трошечки всередину отак раз, і зробили такий штрих. Небагато, невелику каплю, просто щоб слід залишився меду. Висипали, закрили, резинкою зав'язали і закрили тканиною.
Угу.
Я бачу, що да, закрили тканиною і все, і поставили тільки не на сонце.
Зрозуміло.
Поставили в тепле місце. І ви побачите, коли трихограма почне відроджуватись, почнуть маленькі бігати комашки. Вони темні, їх на білому папері видно.
Угу.
Якщо вони сьогодні почали бігати, значить завтра буде випуск у вас, значить завтра буде масове відродження. І ви тоді приходите на город, відкриваєте і обережно берете ці папірці і розкладаєте на рослини.
Зрозуміло.
Це старий дідовський метод, його всі розповідають. Тільки нужно обережно папірці оці брати, тому що тут кругом буде бігати трихограма. Бо колись ми одвезли фермеру на солодку кукурудзу, він попросив жіночок, щоб вони йому розкидали. А вона так в руку схватила і кидає. А я кажу, стой, дай сюди. І фермеру показую. Вона подавила всю трихограму і кинула. Кажу, не можна так робити. Тому ось така ситуація. І що важливо знати, забув про це розповісти. Здатність трихограми до міграції. Є дослідження на рослинах кукурузи. Трихограма на другий день долає відстань в 7,5 метрів від місця випуску.
Угу.
7,5. Чому це важливо на другий день? Тому що вона в перші 2 дні відкладає основний запас своїх яєць. Тому відстань між цими папірцями або картками з трихограмою повинна бути там, ну, 14 метрів, це максимум. Тобто, якщо ми 14 метрів, то 7 туди і 7 сюди.
Угу.
І вона має зустрітися для того, щоб вона рівномірно закрила всю площу.
Угу.
Тому що, наприклад, у виробництві, у промисловому застосуванні трихограми, наприклад, вносять її там через 40 метрів, через 30 метрів.
Зрозуміло.
Я кажу, це неефективно. Ви не побачите результату. А для томатної молі ми проти томатної молі взагалі кажемо, розкладайте через кожні 5 метрів, щоб трихограма якнайкраще і якнайшвидше покрила всю площу.
Олександр, добре, я от зайшла з цими папірцями в сад. Я маю покласти на землю, в траву, де мені краще цей папірець покласти?
Якщо ми говоримо про дерева, то я Кладу між гілочок, так, щоб воно там застряло.
Угу.
Ну, щоб воно не впало.
Угу.
Трихограма перейде на дерево.
Угу.
Якщо це кукуруза, я кладу в пазуху листів, щоб саме вона була.
А якщо це в нас совка, наприклад, то ми можемо на городніх культурах, то ми кладемо просто під рослинки.
Якщо ми говоримо про озиму совку, то вона дуже полюбляє берізку.
Угу.
Якщо у вас там багато берізки, то просто розкладаєте, і вона її буде, ну, розкладайте на землю, трихограма піде по берізці і там вже буде шукати.
А якщо берізки немає, то ми куди розкладаємо? По мульчі можна чи?
То,
Угу.
ні, розкладайте краще на рослини.
На рослини. Добре. Зрозуміло.
А це на фотографії у нас картки. Я хочу показати, оце картка, це роблять, зараз ми зловимо фокус,
Угу. О,
французи. Але вона дуже дорога, вона багатослойна, тут три слої. Ну, французи роблять отак от.
отак видно. Ага, отак, отак. Угу.
Десь воно.
Пропадає.
А ми придумали те, що ви бачите на фото. Ось бачите, на картці тут приклеєні яйця з трихограмою. Оце чорне п'ятнишко.
Угу.
Отут вона буде відроджуватись і з картки виходити. Тут є ось отвори, тут є, і зверху є, і збоку є, і вона собі буде, вона захищена. Ви її вішаєте, і вона висить.
Чудово.
І тут можна розмістити трихограму. Тобто я візьму, розмішаю трихограму різних строків відродження. І ви повісите на рослину, і термін захисту буде довший, чим при розсипній трихограмі. Ось схема, це взята з німецького сайту. Це як вони рекомендують розвішувати карточки. 14 метрів, 7 метрів від краю і 14 метрів між карточками. Ну, це на полі.
Угу.
Саме головне, саме важливе, що в використанні трихограми треба зрозуміти, що шкідник почав летіти, і ви там треба 4-5 разів систематично випустити для того, щоб створити природню популяцію. Тому що я розповідав, при стабільних умовах трихограма відроджується там за 10 днів. Тобто вона яйця паразитувала, і за 10 днів вона відродиться. І за цей час вам треба створити популяцію. Ну, по-перше, за цей час вам потрібно забезпечити захист, а тоді вже вона відродиться. Чому я кажу 4-5 разів? Тому що ну, в лабораторії, наприклад, вночі 19, а вдень там 27, там 28, а в природі бувають вдень і 24, а буває 22 і 21, а вночі буває 12 і 14.
Так, дуже часто.
Тому тому ви 4-5 разів внесли, ще через, наприклад, на четвертий день закрили цей період, а тоді вже відроджується природна трихограма. І було питання по накопиченню її. Дивіться, як і люба комаха, вона накопичується, але тоді, коли входить в зиму, там хтось перезимував, хтось не перезимував. Тому, наприклад, ми в господарстві, коли на кукурудзі працювали, на наступний рік ми приїхали в це господарство, і на тому полі, де ми в минулому році вносили, там вже була силосна кукурудза, і їм не потрібно було там захист робити, вони робили тільки на товарній. Але на силосній кукурудзі ми понаходили паразитовані яйцекладки з стеблового метелика. Тобто те, що ми вносили, перезимувало, ну ми дивилися з краю поля, і трихограма там була. Це було дуже приємно. Вона накопичується, тільки її кількості буває недостатньо, коли починається масовий літ шкідника, і потрібно їй трохи допомогти. Тут саме головне, що, по-перше, у нас є моніторинг, ми можемо підказати, коли шкідник летить.
Угу.
У нас є зворотній зв'язок, тобто, якщо є питання, ми завжди проконсультуємо, підкажемо. І, по-третє, ми завжди, якщо клієнт хоче зберігати трихограму, якщо, наприклад, ви впевнені в своєму холодильнику, що він там не підморозить, вона буде якісна, тобто ми це все можемо відпрацювати, то ми можемо відіслати трихограму найсвіжішу, що, наприклад, ми її тільки там зняли з банок, і відправити її там не на шостий день, а на п'ятий. Вона поки до вас доїде, це буде шостий день. Ви її поклали в холодильник і почали використовувати. Тільки одне буде прохання: положіть градусник, і тоді нам, щоб ви бачили, яка температура. Тому що, наприклад, промисловий холодильник, він тримає в нас температуру 3 градуси Плюс. Наприклад, я ставлю 5, піднімається до 8 і знову опускає до 5. В побутових холодильниках різних марок ми навіть спілкувалися з представниками компанії там Лібхер, там Bosch, вони говорять, в нас немає такої інформації, до якої температури він опустить, немає. Ну, і до якої температури підніметься, також немає. Тому треба просто покласти градусник, і ви все одно там в день знаходитесь вдома і відкрили дві дверцята, градусник подивились, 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 подивились. Але якщо ви хочете зберігати, ми можемо домовитись, і ви отримаєте її свіжу, з банок тільки, і у вас буде максимальний термін зберігання.
Угу.
Але нам потрібен буде зворотній зв'язок, як вона у вас зберігається, щоб ви там потім сказали, все нормально, тобто відроджується, питань немає.